Друзі, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і знову куча новин, ну, куча новин по FC 25, тому давайте я трошки вам про них розкажу. Переходимо до першої новини, і перша новина — це у нас про преміум Battle Pass, тобто він буде платним. Зараз є безплатний, а в 25 FC буде платним. Але не спішіть кричати, не все так просто. Гравці можуть купити цей Battle Pass за монети або очки FC. За скільки він тоді в монетах, наверное, буде дорого, і обычный, я більше чим певний, що обычный роботяга, ну, і в начале гри, особливо в начале гри, там до Тоті, монетки будуть на вес золота. Це інфа сотка. Тут як, а очки FC це теж цікаво. Як це очки FC? <laughs> Не зрозуміло. Далі у нас появиться Майкон, перед вами зараз була фотографія. Теститься, ну якщо він теститься, більше всього, що так він не буде. Тут ми бачимо фотографію. Цікаво, цікаво, цікаво. Це буде, мабуть, якийсь герой бразильський. Да, тут написано герой, я неуважно прочитав. Тому буде прикольно, це правий захисник. Він грав в Ромі і він грав в Інтері міланському. До речі, хто грає прямий пас, його вже в FC 25 не буде. Це офіційна інформація, його удалили. І, якщо чесно, я з місяць десь вже граю просто на балансі. Просто везде баланс. Захисний стиль баланс, розіграш м'яча баланс, як всі так аналогічно грають, але у моменти всі ставлять прямі паси, я теж раніше ставив, а потім щось я вирішив брати, і мені якось залетіло, вони якось по-іншому почали трошки на фоні поля роздуплятися, такі: "О, єба, работаємо". Тому це така штука, особо велику, як то кажуть, нагрузки вона не несе, і ми привикнемо до всього. Увы. Як я говорив до минулих відео, зараз перед вами картинка, і як це можна буде все назначати, що при кутових ми можемо назначити три гравця, яких ви можете забити. Перший — це цільовий гравець, який буде в центрі уваги при подачі углового. І далі гравець буде зі штангою, ну це логічно. Це гравець ближньої штанги. Ну і задній штанги. Коротше, <laughs> нема що говорити. На ваші картинки це вибирайте трьох гравців, як я говорив, на ближки, на дальки і на 11-метровий. Тому це все дуже просто. Це гарне нововведення, але це нововведення не на ту суму, яка стоїть дана гра, але це really топ. Таке повинно бути. Такі нововведення повинні бути під час гри, але по факту за всю FC 25 ми те, що вони додали, за всю FC 24, те, що вони додали в начале гри, вони все пофіксили. Ну, це зрозуміло чому. Я маю в виду в тому, що фікси є, але немає Немає покращення, немає покращення, немає нововведення. Тому така фігня. І по поводу товарників в FC 25. Слава Богу, вони уберуться. Я говорю там про кубки, там всякі, яких підбір по дивізіонам. Тепер буде якось там по якомусь скілу воно буде, по нашій формі, по тому, як ми граємо, як воно буде все висчитуватися, це теж цікаво. З одної сторони це буде проще, з другої сторони ти можеш просто впасти на якогось кібера, а з другої сторони ти можеш впасти на якогось бомжика. <laughs> Тому це така штука, цікава, як воно буде, але це теж хорошо, тому що коли ти граєш там, вийшов там раптом якийсь дивізіон на голову сильніший, чим ти грав раніше, то тобі тяжко робити перемоги. Дуже тяжко, і ти стартиш на це пару днів, а в тебе пару днів може абсолютно тупо не бути, у тебе якісь діла є, робота, навчання, і плюс тебе вирубають світло. А зараз буде проще. Буде, но побачимо. Далі, контрактів не буде, як я говорив, вони нафіг не надо. Я не розумію, чому давно їх не убрали. Це сама безполезна хрень. Я просто не розумію, для чого, вони ніякої ролі не несуть. Ну, як, контракти були це для того, що, типу, ви розумієте, що сама ж гра, як то кажуть, вона береться з real life. Там ж теж є ж контракти, правильно? Але вони ніякої ролі не беруть, тому це дуже добре. Це дуже класно, що їх убрали, це дуже добре. Ось така штука FC 25 появиться, як FC Cranium. Це що така штука? Це, коротше, в кого немає геймфейса, в кого немає лиця іменно свого, і по факту всі дефолтні гравці. Ця штука зробить так, щоб всі дефолтні лиця були різними. Наскільки я зрозумів. Це буде прикольно, особливо коли там ви будете грати за якісь кар'єрки ноунеймів, і там ж по факту всі лиця однакові, да? Там плюс-мінус. Ну, по-любому два гравця однакові, два-три гравця однакові. Тепер буде прикольно. Тепер будуть плюс-мінус всі різні. А як воно на самом деле, ми треба це тестити. Все треба тестити. І тестуються нові герої в FC 25, це Гутті, гравець Реал Мадрида, ну це Реал Мадрида нульових там. До речі, ще ж сама головна інформація, тому що вони подвинули, вони пофіксили двигання воротарями. Двигання воротарями — це штука прикольна, коли ти навчився двигати ними, це дуже класно, і тепер цього всього не буде. Тобто воно то буде, тільки воротар робить шаг вліво або шаг вправо. Тобто по факту ти її не можеш тупо жорстко подвинути і законтрити. Для мене це мінус. Для мене це мінус, я в чаті говорю, в чаті бачу, люди пишуть, в чатах бачу, люди пишуть, що для них це плюс. Для мене це основний дуже мінус. Це печально. Но маємо те, що маємо. Щось нове, це не завжди погано. Ще одна інформація про те, що я... Знаєте, в чому плюс FC 25? В тому, що ти починаєш по-новому. По новому суставу, по новому дивізіону. Тобто, Ти просто доходиш до свого максимума, і ти в ньому граєш. І просто ти в цьому максимумі тупо варишся, коптишся, і твій скіл, твоє розуміння гри приходить до якогось определеного рівня, і ти далі вже можеш йти далі. Але в цьому році в FC 25 такого не буде. В цьому році в FC 25 ти будеш в тому дивізіоні, якому ти був в FC 24. Це для мене дуже великий мінус, бо тому що я мечтав, що я опять спущуся, ну, буду з 10 дивізіону, там апну якийсь 5, 6, 5, 4, буду там сидіти і буду кайфувати, а зараз я в третьому. Я зараз його скину. Ну все рівно, все рівно. Я хотів сам апати це все. Для мене це мінус, а деякі говорять, що це плюс. Не бачу тут ніякого плюса. Ще раз, хто не зрозумів, якщо ви зараз сидите в еліті, ви будете сразу в еліті в FC 25. Якщо ви сидите в третьому дивізіоні, ви будете в третьому в FC 25. Якщо ви в 10 дивізіоні, ви в FC 25 будете в 10 дивізіоні. Надіюсь, ви зрозуміли це. Ще інформація ці, знаєте, як ви тактики вибираєте, коли ви перестраюєтесь в грі, їх більше всього уберуть, або просто перейменують, або, ну, зроблять їх іншими. Це така теж інформація, якщо їх уберуть, цікаво. А якщо я настроїв одну схему, тому що в мене немає гравців, а в грі просто простраюсь. Ну, трошки незрозуміло, тут треба більше, як то кажуть, всяких этих ваших. Ну і по дефолту Ламіна Ямаля додали в FC 24 в мобільну версію, тому в більшості випадків його додають в FC 25. Ну це, в принципі, логічно, бо тому що його не могли додати в FC 24, бо тому що йому 16-17, а так буде 16, так буде 17-18. А як ви розумієте, в даній ігри ви можете попасти тільки коли вам є 18+. Тому ждемо Ламінчика, Ямальчика в 25 FIFA, але ж він буде опять таки, він не буде топовим, він не буде топовим. Це треба побачити. Там якісь там потім будуть картки посередині гри плюс-мінус топові в нього, але все рівно. Але це цікаво. Тому якось так, це всі нововведення, які я маю, це вже частина 4, хто не дивився першу, другу, третю, подивіться, там дуже багато чого нового. І саме головне, що воно кожен раз все різне. Це тільки початок. Вау. Все, всім удачі, всім дякую за перегляд.